Вітаю, друзі! Сьогодні готую мітболи з броколі в томатному соусі. Це те, що ви будете готувати знову і знову. Соковиті, ніжні, запечені, і ніхто навіть не здогадається, що тут броколі. А цей томатний соус ви точно захочете взяти хліб і витерти тарілку до блиску. Починаємо! Знадобиться 450 грамів фаршу, у мене телячий, можна взяти будь-який. В чашу блендера кладу одну велику цибулину та два великі зубки часнику. І подрібнюю. Замість блендеру можна все нарізати дрібно ножем або натерти на грубій терці. Ось до такого стану. Додаю до фаршу. І тепер так само необхідно подрібнити 100 грамів сирої броколі. Замість броколі можна взяти цвітну капусту або звичайну капусту. Якщо у вашій родині хтось не любить овочі, особливо броколі чи капусту, то це дуже хороший спосіб їх тут замаскувати, тому що броколі абсолютно тут не відчувається. Тепер до цієї маси ще додам 3 столові ложки панірувальних сухарів, одне яйце, 1 чайну ложку солі, пів чайної ложки меленого чорного перцю, 1 чайну ложку солодкої паприки, а також 30 грамів сиру пармезан, натертого на дрібній терці. Це не обов'язково. Якщо хочете, сир пармезан можна замінити на будь-який інший твердий сир. Але, як я вже казала, додавати сир не обов'язково. Все добре перемішую, а потім миску накрию рушничком і залишу ці інгредієнти подружитися одне з одним на 10 хвилин при кімнатній температурі, а тим часом приготую томатний соус. Знадобиться 800 мл томатів, у мене подрібнені томати у власній рідині. Їх можна замінити на густий томатний соус або воду з томатною пастою. Кладу в чашу блендера, сюди ж додаю 2 столові ложки рослинної олії, у мене оливкова, чайна ложка солі, пів чайної ложки меленого чорного перцю, трошки пластівців чилі для пікантності і по одній чайній ложці меленого сухого часнику та цибулі, а також чайна ложка цукру. Додам ще пів чайної ложки сухого орегану та пів чайної ложки сухого базиліку. І тепер дуже добре все перемішаю блендером ось до такого стану. Однорідний стан переливаю в сотейник і кладу на плиту варити на дуже маленькому вогні, поки будуть готуватися мітболи, буде варитися соус на плиті. Форму змащую рослинною олією. З фаршу формую маленькі кульки розміром як волоський горіх і кладу в форму.
Я сформувала 24 мітболи. У мене вже розігріта духова шафа до температури 190 градусів по Цельсію, кладу запікатися на 20 хвилин. Мій соус вже закипів, як я вже казала, я його варю до тих пір, поки готуються мітболи. Пройшло 20 хвилин, тепер мітболи заливаю зверху соусом і знову поверну в духову шафу ще приблизно на 10 хвилин. Буду запікати при тій же температурі 190 градусів по Цельсію. Забула зауважити, що форму можна прикрити фольгою, щоб не розбризгувався соус в духовці. Ну ось, друзі, мітболи мої готові. Подавати їх можна з будь-чим, що ви бажаєте. Звичайно, класично це паста, але в моїй родині ми пасту не їмо. У мене більш такий здоровий варіант, звичайна наша, до речі, українська гречка з Білої Церкви, вона є у нас в Канаді. І будь-який салатик, якщо ви хочете. Дуже пасує тут ще кінза. Посипаю дрібно нарізаною кінзою або можна взяти трошки петрушки. Ось така, друзі, смакота, я впевнена, вам дуже-дуже сподобається. Готуйте, не пожалкуєте. Бажаю всім гарного настрою і, звичайно, смачного. Підтримуйте український контент своєю вподобайкою, підпискою і коментарями під відео. Всіх люблю і обіймаю. До нових відео. Всім па-па!